Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми дізнаємося, чому назви весняних місяців такі промовисті. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, тепло стало на дворі. Синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Все у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Світла, сонячна, ясна, в гості йде до нас весна. І першим приходить до нас у гості місяць березень. А вже весна, вже березень почався. Дзвенять пташині радісні пісні, і хоч квітками сад не заквітчався, та дні стоять погожі та ясні. А вже весна. Хоч сніг летить, а тане, стає водою й струмком біжить. А сонечко, як із-за хмарки гляне, то все навколо щедро заблищить. А вже весна. І пахощі весняні, звідкіль беруться і куди летять. Та тільки серцю милі і жадані тривожать душу, серце веселять. А вже весна. Березень. Березень – перший місяць весни. Небо стає світліше і прозоріше, течуть струмки від танення снігів. Все більше яскравого сонця з кожним днем та проблискують зеленню перші травинки, які пробиваються крізь сніг. Назва першого місяця весни – березень, пов'язана з розвиванням в цей період дерева берези та збиранням її соку. У деяких говірках березень називають січнем соковитим. Сонце підіймається вище, пригріває, весело дзвенять струмки, тане лід, земля прокидається від зимового сну. Перший період весни – це сніготанення. Весна світла. Перший місяць весни дістав назву від красуні берези. Саме в березні у берези першої починається сокорух. Сокорух – це прикмета весни, ознака пробудження рослин від зимового сну, коли всередині дерева починає рухатись сік.
Торкнув ласкавий сонячний промінчик сережки на березі, які з'являються в березні. На осонні в березні розквітли ніжні проліски та забілили подсніжники. Бруньки продовжують збільшуватись, прокинулась від сну кропив'янка. Прилітають птахи з вирію. Радіють весні горобці та синички. Вже пташки вернулися в наш край. Про весну співає поле й гай. Ніжаться на сонці трави і квіти. І вже настав ласкавий місяць квітень. Квітень, другий місяць весни, радує нас теплими днями. Вже яскраво світить сонечко і навіть дощ не псує весняного настрою. Яка влучна назва – квітень! У квітні можна побачити в лісі буяння рясту і сону та медунки. А під ногами ніби ясне небо впало на землю, розлилося синє море пролісків. В садах цвітуть абрикоси, вишні, сливи. Саме абрикоси розкривають першими свої квіти у квітні. Другий період весни – оживання. Це весна води. Настає повінь або водопілля, коли вода розливається за межі водойм. Назва місяця квітень пов'язана з цвітінням квітів у пору, коли весна повністю вступає в свої права. Ще квітень в народі називали лукавець, дзюрчальник, краснець, водолій. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями. Не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Травень – третій і останній місяць весни. Назва місяця травень пов'язана з ростом трави у цю пору. Відомі також інші народні назви цього місяця: пісенник, місяць-громовик, травник. Саме у травні починаються перші грозові дощі.
Третій період весни – це розквіт або зелена весна. Останній місяць весни – травень, наголошує, що вже розрослося і розцвіло в усій красі веселе разнотрав'я. А в садах продовжує цвітіння яблунь, груш, буску. Травень жовтий від нарцисів, тюльпанів, величезної кількості квітучих кульбаб. Травень кольору молодого листя та свіжої трави, чистого весняного неба і перших грозових хмар та дощів. Прочитай уважно назви місяців на екрані та допоможи чомусику визначити весняний місяць. Жовтень, листопад чи березень? Так, це березень. А зараз який з місяців весняний? Квітень, абсолютно правильно. І ще разочок. Обери назву весняного місяця. Перевіримо. Травень, абсолютно правильно. Хоч зима й завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквічує землю прогріту, творить дивні картини краси. Тож чекаємо весну у гості і озброюємось нашими знаннями. А я тобі дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!